Дуже популярне запитання на рахунок щитоподібної залози. Справа в тому, що щитоподібна залоза – це щит, задача якого не пропустить інфекцію в голову. Грубо кажучи, щитоподібна залоза фільтрує кров. Йод стерилізує її, да? Тобто гормони тут, які знаходяться, вони йодовмісні, і задача за допомогою йода все це там фільтрувати, щоб не пустити вверх. Будь-яку інфекцію тут треба затримати. Через це, якщо інфекції і взагалі бруду всякого багато, то спочатку щитовідка починає розростатися для того, щоб збільшити, так сказати, потужність. А ще, якщо й не вистачає йоду, то їй взагалі сутужно. І коли вона не справляється з роботою, вона починає пампувати оцю інфекцію або якісь там метаболіти вузли. І це буде називатися вузлами. Через то щитовідка шикарно відгукується на очисні мероприятия. У мене самої результат такий, я була, мабуть, більше десяти років на обліку з приводу вузлового зобу. І я просто спостерігалась, мені говорили про те, що треба раз у рік робити аналізи, приймати гормони, робити УЗІ для того, щоб слідкувати, чи вона не буде швидко розростатися. Про те, що вузли можуть кудись дітися без оперативного втручання, про це навіть мова не йшла. І на моє превелике здивування, після очисток, після програми дев'яносто днів, просто випадково я проходила обстеження, і вузлів не знайшли, і в аналізі в мене нормалізувалися. І таких людей дуже багато. Тобто програма дев'яносто днів – це просто, що називається, що доктор прописав. От. В ссылки цього вверху шапці профіля є ссылочка на мій телеграм-канал. Там детально описана програма дев'яносто днів, з чого вона складається, там є мої контакти. Зв'яжіться зі мною, напишіть у Вайбер, ВоцАп, особисто проконсультую і скажу вашій ситуації, як з чого краще починати, і доведу до результату. Підписуйтесь на мій канал. Здоров'я вам і вашим близьким.